Важко, дуже важко любити людей, тому що в людей багато зла, багато відштовхуючого, багато неправди. А ви заставляєте себе любити їх, змушуєте себе, пам'ятаючи, що Бог є любов, а без любові закритий для вас вхід в Царство Боже. Помилка, коли Бог стає не метою, а засобом для життя. На жаль, більшості людей Христос не потрібний. Потрібно людям, щоб вони мали все добре. А Бог має бути засобом для цього. Потрібно, щоб сім'я не розпалася, піти до церкви, одружитися. Потрібно, щоб діти не хворіли, хрестити, причащати. Потрібно, щоб не наворочили, псування не навели, пісочок із могилки популярної подвижниці принести, у куточках посипати. Син п'є, акафіст невпиваної чаші прочитати. Чоловік б'є, у паломництво з'їздити. Ми бачимо, що праця спрямована не на те, щоб бути з Богом, а жити життям Святого Духа, а на те, щоб отримати щось від Бога. Бог виступає як гарант нашого благополучного життя. «Сину, дай мені серце твоє, — говорить Христос, — а все інше я сам додам тобі, бо в серці людському може вміщуватись Царство Боже». Господь заповідає учням своїм: «Шукайте спершу Царства Божого та правди Його, і це все додасться вам». Благослови вас, Господі! Молимося, щоб Божа благодать привела нас усіх до спасіння. Нехай у ваших серцях горить любов до Христа, нехай кожен день наближає вас до Нього, дає натхнення робити добрі справи, молитися усім серцем, прощати і допомагати ближнім, як цьому вчив нас сам Господь. Бережи вас Господь і Божа Матір.